Вітаю, друзі! Продовжуємо тему множення одночлена на многочлен. Номер 403. Доведіть тотожність, і нам надані два вирази, тільки буквені частини. Переписуємо перший вираз. А далі згадуємо, як множиться одночлен на многочлен. А – це у нас одночлен, А плюс Б – це у нас многочлен. І множимо кому як подобається фонтанчиком, дельфінчиком. Застосовуємо розподільну властивість. А помножити на А буде А в квадраті. А помножити на плюс Б буде плюс АБ. Мінус Б помножити на А буде мінус БА. Мінус Б помножити на мінус Б буде плюс Б в квадраті. Дорівнює. Далі дивимось АБ мінус БА, це у нас подібні доданки, і ми можемо їх взаємно знищити. Залишається А квадрат плюс Б квадрат. А квадрат плюс Б квадрат. Отже, ми бачимо, що ліва частина нашого виразу співпадає рівна, тотожно рівна правій частині. Ми можемо записати, що тотожність доведено. Другий вираз. Ми знаємо декілька варіантів, як довести тотожність. Одна з них – це попрацювати з однією із сторін. От як в першому нашому виразі, в правій частині у нас було все зрозуміло. А квадрат плюс b квадрат, то що тут робити? Тут нема було що робити. А з лівою частиною можна було попрацювати. В другому нашому виразі у нас і права, і ліва частина, вони можуть бути тотожно перетворені. Як правило, в таких випадках ми все перекидаємо в ліву частину і прирівнюємо до нуля. Але щоб не заплутатися із знаками, давайте поки що спростимо і праву, і ліву частину там, де вони є, а потім вже будемо перекидати все в ліву сторону. Застосовуємо розподільну властивість, як і в першому варіанті. B помножити на А буде BA. B помножити на мінус B буде B в квадраті. B помножити на B буде B в квадраті. B помножити на C буде BC. І в правій частині робимо такі ж самі тотожні перетворення. BA плюс B в квадраті мінус B в квадраті плюс BC. А тепер все перекидаємо в ліву частину. Мінус b квадрат плюс b квадрат плюс bc. З тим, що у нас було в лівій частині, ми нічого не робимо, так і записуємо. А ось весь запис з правої частини ми переносимо в ліву з протилежними знаками. Мінус BA, мінус b квадрат, плюс b квадрат, мінус bc дорівнює 0. І тепер дивіться, мінус b квадрат плюс b квадрат ми скорочуємо. BA мінус BA скорочуємо, BC мінус BC і мінус b квадрат плюс b квадрат. Отже, у нас 0 дорівнює 0. Тотожність доведено.
Наступний номер 405. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної, і дають нам такий величенький вираз. Давайте його перепишемо. Отже, застосовуємо розподільну властивість. Будемо 6х множити на х, потім на мінус 3. І так само зробимо з нашим другим блоком. 9 помножимо на одночлен 2 третіх х квадрат і 9 помножимо на мінус 2х, а потім 9 помножимо на 7. Тобто у нас тут три члени. Многочлен, який складається з трьох членів. Починаємо. 6х помножити на х буде 6х квадрат. 6х помножити на мінус 3 буде мінус 18х. Мінус 9 помножити на 2 третіх х квадрат. У нас 3 і 9 скоротиться. І замість дев'яточки у нас залишиться трієчка. Тож 3 на 2 буде 6, знак буде мінус. 6х квадрат. Далі мінус 9 помножити на мінус 2х буде плюс 18х. І мінус 9 помножити на плюс 7 буде мінус 63. А тепер дивимося, що можна скоротити. 6х квадрат мінус 6х квадрат. Взаємно знищуємо. Мінус 18х плюс 18х теж у нас скорочується. І залишається відповідь мінус 63. Отже, ми довели, що при будь-яких значеннях змінних вони у нас будуть скорочуватись і залишиться лише число. Можна записати, що твердження доведено.